Робот Гуля та невидима кібератака. І хто ж такий спеціаліст з кібербезпеки? Частина друга. Життя в бункері після перемоги над перешкодами стало спокійнішим. Гуля стояв у кутку і задоволено грівся від тепла комп'ютерів. Він думав про те, як добре бути корисною ниточкою, яка з'єднує людей.
Гуль, гуль, гуль.
Мелодійно гудів він. Раптом двері з шумом відчинилися, і всередину увірвався Олексій. Він був дуже схвильований.
Тарасе, біда!
Скрикнув він.
До нашого головного комп'ютера пробралися злі цифрові жучки.
Які жучки?
Здивувався Гуля. Він озирнувся, але нікого не побачив.
Це не прості жучки.
Пояснив Олексій.
Вони живуть всередині мережі як віруси. Вони намагаються викрасти наші секрети, карти, на яких позначено, де наші війська та інструкції, як і де рятувати людей. Якщо ворог їх дізнається, він зможе нашкодити нашим військам або зможе перекрити нам дороги під час допомоги чи евакуації.
Тарас миттєво став серйозним.
Якщо вони перехоплять ці дані, буде дуже погано. Наша робота буде зруйнована. Олексій, ти наш головний спеціаліст з кібербезпеки. Дій.
Олексій сів за комп'ютер. Його пальці почали швидко-швидко стукати по клавіатурі. Гуля підійшов ближче.
Що я можу зробити?
Запитав робот.
Підключись до мережі.
Сказав Олексій.
Твої сенсори можуть бачити те, що людям важко помітити. Шукай незвичні сигнали.
Гуля під'єднався спеціальним дротом. У його голові процесорі замигали вогники. Він побачив цифрове місто, де замість машин текла інформація. І серед хороших машинок повідомлень він помітив тих самих злих жучків. Вони намагалися пролізти в двері головного сервера.
Підключення до мережі. Аналіз. Піп. Виявлено злих жучків.
Повідомив Гуля.
Так.
Підтвердив Олексій.
Вони намагаються перевантажити наші двері, кидаючи в них тисячі листиків обманок. Гуля, будь моїм щитом. Стань на захист дверей і пропускай тільки хороші повідомлення.
Гуль. Зрозумів.
Відповів робот. Гуля став великим міцним щитом всередині комп'ютера. Кожен раз, коли злий жучок намагався прорватися, Гуля блокував йому дорогу. Він був дуже уважним і дуже швидким. А Олексій у цей час, як справжній детектив, знайшов, звідки лізуть ці жучки, і почав закривати їхні норки. Василь і Максим допомагали йому, ізолюючи частини мережі. Битва була невидимою, але дуже напруженою.
На екранах червоні крапки жучків. Спершу метушилися, потім їх стало менше, і нарешті вони зникли зовсім.
Атака відбита.
З полегшенням вимовив Олексій.
Наші секрети в безпеці.
Тарас похмуро подивився на екран.
Після того, як ми їх перемогли в ефірі, вони не зупинилися і вирішили атакувати нас у комп'ютері.
Він ще досі був схвильований через це все. Олексій звернувся до Гулі.
Сьогодні ми врятували інформацію, але це теж дуже важливо. Наші карти – це очі нашої армії. Наші плани – це її пам'ять. Ми, кіберзахисники, охороняємо ці очі і цю пам'ять. Ми – невидима стіна, що захищає наші знання.
Гуля зрозумів. Бувають різні види небезпеки. Іноді ворог кричить у рації, а іноді він тихо підкрадається до комп'ютера, але на кожну небезпеку є свій захисник.
Гуль-гуль.
Сказав робот.
Я тепер знаю, що бути захисником – це значить охороняти і голоси, і секрети, і я буду це робити.
І ми з тобою.
Обізвалися усі.
Бо разом ми велика сила.
Гуль-гуль.